Незважаючи на похмурий та дощовий день, мукачівці зібралися на суботник у районі Черемшина. Висадили близько шістдесяти сакур та декоративних кущиків і квітів, зокрема троянд.
Разом з мешканцями хочемо облагородити територію, на якій проживаємо, наш любимий мікрорайон Черемушки. Ну, він у нас більш-менш вже прибраний. У нас є місячник благоустрою, і в рамках якого ми стараємося прибрати, посадити, щоб був свіжий воздух, щоб діткам було приємно гратися, нам приємно ходити, мешканцям міста Мукачева приємно прогулятися по даному парку.
Пані Оксана бере активну участь в проведенні заходів з прибирання і висадки дерев та не залишається байдужою до цієї суспільно корисної справи, адже переконана, що кожен може докласти зусиль для того, аби його місто ставало кращим.
Ми сьогодні долучилися до цього суботника, тому що наш обов'язок показати майбутньому поколінню, що це дуже важливо. І ось так висаджувати дерева – це є гарний приклад для наслідування. Дуже було б добре, щоб до цієї програми долучилися ну, не лише старші, але і діти, і це покращує наш мікрорайон, і благоустрій. І це хороша ідея.
Що сьогодні, що саме сьогодні?
Сьогодні ми висаджуємо сакури.
Такі заходи з покращення благоустрою території мають на меті зробити паркову зону більш привабливою та комфортною для місцевих жителів, адже поруч знаходиться дитячий майданчик та храм.
Я особисто вважаю, що все треба починати з себе. Всі, всі роботи, закон, все треба починати з себе. Ось ми своїм прикладом разом із головами О С Б Б, з небайдужими мешканцями пробуємо показати всьому місту і, і району, і області, як треба любити свою батьківщину, свій район. І таким прикладом ми стараємося заохотити і молодь. Багато діточок у нас приходять, стараються щось посадити, потім доглядають за своїм деревцем або за своєю квіткою, раді в тому. І таким способом ми пробуємо привчити дітей до, до культури, до благополуччя свого мікрорайону.
Приурочили суботник до місячника благоустрою, який наразі триває у місті.
Сьогодні ми висаджуємо сакури, висаджуємо також троянди і думаємо, що вже цього року, якщо вони заквітнуть, то це буде просто прикраса нашого мікрорайону Черемшина. Ми, ми в захваті. Ми показуємо приклад і бажано, щоб чим більше людей долучалося до таких акцій, до таких суботників і висаджували не лише дерева, але й покращували наш благоустрій мікрорайону.
Такі ініціативи допомагають у збереженні навколишнього середовища. Найголовніше, аби подібні заходи стали традицією для інших районів міста та спонукали мукачівців підтримувати чистоту та охайність довкілля.